Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо на пам'ять віршик Іванни Блажкевич «Осінь, осінь, лист жовтіє». Ось уважно слухайте. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають і у книжки їх закладають. Наче човники рікою їх пускають за водою, з них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А тепер повторюйте за мною. Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А тепер послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Молодці, малятка! Вам віршик сподобався? Ставте вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Миру нам усім!